Початок тижня в Україні буде холодним, місцями з мокрим снігом, а ближче до середини тижня дощі охоплять майже всю територію країни. Що та коли очікувати, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, вісімнадцятого листопада, мокрий сніг з дощем йтиме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській областях, а також в Криму. На всій решті території країни цього дня буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південно-східних областях буде тепліше до плюс семи плюс десяти градусів. Вночі по всій країні від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, без істотних опадів, та по всій країні буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня трохи стихне та очікується п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до плюс двох градусів тепла. У південних областях вночі до плюс п'яти градусів. У середу, двадцятого листопада, дощі накриють майже всю територію України, а на Закарпатті йтиме сніг. Суха погода буде лише у південно-східних областях. Там буде переважати сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Стане тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!